Священне Писання свідчить, що молитва – це засіб для придбання спасительної надії. Сам Господь Ісус Христос молитвою з'єднує надію отримати бажане. І коли чого попросите в Отця в ім'я Моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Сині. Євангеліє від Івана. Молитва – піднесенням розуму і серця людини до Бога. Християнин, підносячи молитву до Господа, повинен, по-перше, прославляти Його за Його божественні досконалості. По-друге, дякувати Йому за Його благодіяння. По-третє, просити Його про свої потреби. Тому існують три головні види молитов – славослів'я, подяка і прохання. Можна молитися і без слів, розумом і серцем. Приклад тому пророк Мойсей, який так молився перед переходом через Червоне море. Така молитва має особливу назву. Її називають духовною або розумною, сердечною, внутрішньою молитвою. Тоді як молитва, виявлена словами і іншими знаками благовіння, називається усною або зовнішньою. Можлива і зовнішня молитва без внутрішньої, коли слова вимовляються без уваги і старанності. Але така молитва недієва, адже однієї зовнішньої молитви для отримання благодаті абсолютно недостатньо. Сам Господь свідчить про таку молитву. Наближаються до мене люди ці устами своїми, і устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене, але марно шанують мене, навчаючи вченням і заповідям людським. Євангеліє від Матвея. Проте неповною може бути і внутрішня молитва, без зовнішньої, а справжня зовнішня молитва – вираження і прояв внутрішньої, маючи душу і тіло, ми повинні прославляти Бога в нашому тілі і в нашій душі. Прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, які є Божі. Перше послання до Коринфян. Господь наш Ісус Христос, будучи духовним найвищою мірою, все ж виявляв свою духовну молитву і словами, і побожними рухами тіла, наприклад, зведенням очей до неба, а іноді схилянням колін і обличчя до землі.